Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжимо робити ранкову зарядку. Будь ласка, я вас прошу, не забувайте кожного дня робити ранкову зарядку по фізичній культурі, незважаючи, є у вас сьогодні урок по фізкультурі або нема. Ви робите зарядку, по-перше, для себе, по-інше, обов'язково робіть ті завдання, які вам відправляю. Вони є на моєму YouTube каналі. Будь ласка, щоб ви не тільки її дивились, мою YouTube сторінку, але обов'язково робили фізичні вправи. Я маю на увазі, записували їх і відправляли, будь ласка, мені. Можете відправляти мені в Telegram, Viber, WhatsApp або прикріпляти відео і відправляти на нашу платформу «Нові знання». Будь ласка, я вас прошу, не забувайте обов'язково підписувати прізвище, ім'я, з якого класу і від якого числа зроблена ранкова зарядка. Я обов'язково все буду дивитись, коментувати, якщо щось у вас не те, щоб добре виходить, якщо у вас є якісь невеличкі непомилки, невеличкі недоліки, скажімо так. Сьогодні ми з вами приступаємо до ранкової зарядки, робимо невеличку розминку. І сьогодні ми з вами попрацюємо, продовжуємо працювати. У нас буде не один перечень, а ми будемо на розтяжку. Ми попрацюємо декілька днів на розтяжку і потім перейдемо або до пресу, або до силових вправ. Я маю на увазі згинання, розгинання рук в упорі льожа. Обов'язково робити розминку, обов'язково робити другу вправу, я маю на увазі другу вправу, вправу на силу, або на розтяжку, або на гнучкість, або на витривалість, або на силу. Сьогодні переходимо, розпочинаємо. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Молодці. Зараз зробимо 4 рази по часовій стрілці, 4 проти часової стрілки. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. У іншу сторону 4 рази. Раз, два, три, чотири. Раз, два, Три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці, руки к плечам. Чотири змахи плеч вперед, чотири назад. Руки к плечам. Спокійно, без ускорення. Розпочинаємо спокійно. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре, молодці. Наступне завдання. Руки перед собою, упражнення ножиці. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Випади плечами, 4 випади плечами вперед, 4 назад. При цьому тримаємо рівно спину. Розпочинаємо випади плечами. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім, вісім вперед. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім, вісім. І ще одне повторення. Випади плечима. Раз, вперед. Два, три, чотири. Молодці, дуже стараєтесь. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці, руки на пояс. Нахил тулуба. Вперед, назад, вліво, вправо. Без різких рухів. Руки на пояс, ноги на ширині пліч. Вперед. Раз, два, три, чотири. Вперед. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Продовжуємо ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. І ще одне повторення цього завдання. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Наступне завдання. Ноги на ширині плеч, руки на пояс. 4 нахила тулуба на раз, два, три, чотири вліво, на 5, 6, 7, 8 вправо. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону. П'ять, шість, сім, вісім. І ще два повторення. Спокійно. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону. П'ять, шість, сім, вісім. І ще одне повторення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Молодці. Руки на пояс. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Продовжуємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, дуже старайтесь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, Сім, вісім. І ще одне повторення. Раз, два, три, чотири. Останок. П'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре, молодці. Наступне завдання. Нахили тулуба. Спину тримаємо рівно, ноги на ширині пліч, ноги не згибаємо, стараємось торкатись підлоги нашими ладонями, нашими ладонями до підлоги. Розпочинаємо. Раз, 15 нахилів. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Молодці. І наостанок сьогодні стаємо на раз спокійно на носки, на два перекатуємось на п'ятки. Без різких рухів, спокійно. Стаємо на носки, якомога вище тягнемось. На носки стаємо. Раз. Перекатуємось на п'ятки, тягнемо носок на себе, тягнемо носок на себе, щоб стати на п'ятки. Два. Спокійно на носки стаємо. Раз. Перекатуємось на п'ятки, стаємо. Два. Стаємо на носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки, стаємо. Два. Стаємо на носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки, стаємо. Два. І на носки стаємо. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. Сьогодні ми зробимо майже як учора, але ноги трошки у різні сторони. 15 нахилів к одній нозі, 15 нахилів к іншій нозі. Що я маю на увазі? Ноги примірно на ширині пліч. 15 нахилів к одній нозі, 15 нахилів к іншій нозі. Стараємось тягнутися якомога далі вперед. Все робимо спокійно, без різких рухів. Робимо на одну ногу, потім робимо розтяжку на іншу ногу. Розпочинаємо з вами завдання. Раз, два. При цьому коліна не згибаємо, стараємось ровно тримати ноги і якомога нижче наклонятись. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Дуже добре, молодці. Зараз зробимо к іншій нозі. Ноги трошки в різні сторони. На приблизно як на рівень наших плеч. Тобто широко не треба і разом і тримати ноги. Трошки в різні сторони. Розпочинаємо на наступну ногу розтяжку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. І кожного разу, коли ми робимо, ми стараємось тягнутися вперед, і кожного разу якомога далі, далі вперед, я маю на увазі. На цьому все. Будь ласка, не забувайте робити ранкову зарядку, не забувайте відправляти мені свої домашні завдання по фізичній культурі. Будьте здорові, до інших зустрічей, до побачення, на все добре, дітки.